На Житомирщині триває другий етап проєкту «Важливий кожен», у рамках якого насамперед люди старше сімдесяти років отримують продуктові набори від благодійних фондів «Біть живі» Геннадія Буткевича та «Чисті серцем». Організатори проєкту намагаються особисто відвідати кожну громаду. Цього разу за один день відвідали відразу три. Розпочали з Білокоровицької.
Відбулася передача чергової гуманітарної, скажімо так, допомоги, продуктових наборів для родин, ну, для наших мешканців громади. Це ті, хто, хто старше сімдесяти років, малозабезпечені сім'ї, сім'ї загиблих і сім'ї пропавших безвісти.
До продуктових наборів входить одинадцять найменувань. Це найнеобхідніші продукти, які стануть у нагоді кожному.
Там, в принципі, є все таке основне, да, скажімо так, що йде до столу, це і макарони, рис, сіль, чай, в консерви так, також там є. І ми таким чином хочемо підтримати наших літніх людей для того, щоб їм стало хоч трішечки легше.
Проєкт «Важливий кожен» продовжує розвиватись, тож цього разу до співпраці долучились нові партнери – британський благодійний проєкт «We Help Ukrainians», а також компанія «Твій хліб».
Дуже приємно бути учасником програми благодійного проєкту «Важливий кожен», за яку ініціював благодійний фонд «Будь живі» Геннадія Буткевича і благодійний фонд «Чисті серцем», так як даний проєкт націлений на людей літнього віку і людей малозабезпечених. І мені це дуже велика відповідальність і дуже велика честь участвувати в такому проєкті.
Наступною на черзі стала Лугинська громада. Там отримати допомогу прийшло більше людей, ніж очікувалось, але всім приділили належну увагу.
Допомога потрібна завжди. Як я вже й говорив, не завжди, можливо, людям треба, сам кажуть, продуктовий там набор чи щось інше. Людям треба увага, що за людину не забудь, що вона от вона живе, не просто живе, і вона там собі кажуть в своїх там чотирьох стінах, а за людину згадали, а якщо вона ще надали невеличкий продуктовий набор, там, це приємно, я думаю, що для будь-кого отримати подарунок – це приємно.
Щоб подякувати благодійникам, одна з місцевих пенсіонерок навіть написала вірш.
Щоб Україну боронити, дітей своїх і землю рідну. Ми не здамося ворогу ніколи.
Отримати продуктовий набір прийшов і Степан Миколайович. Більшість життя він пропрацював пожежником. Тепер йому вже вісімдесят. Він давно на пенсії. Каже, подарунок від проєкту допоможе йому відчути свято.
І подарочок, і концертик побачили, все, і будемо додому, і будемо справляти. Пасочку ще далі продовжати.
Надвечір благодійники завітали до Народицької громади. Там пакунки з продуктами отримали понад півтори тисячі пенсіонерів.
Було все-таки складно зібрати таку кількість людей, але от коли вже ми сьогодні виходили, я бачу, як люди, люди все-таки колись працювали, вони ж десь їздили, хтось був якимсь керівником, хтось був, наприклад, водієм і тому подібне. І от зараз люди виходять, вони хоч за якийсь певний проміжок часу вони побачили один одного. От я бачу, вони спілкуються між собою. Я думаю, що Хоча б через якийсь проміжок часу це тре- це треба для людей робити, щоб люди себе відчували, що все-таки е, вони комусь потрібні.
Зустрічі з людьми наживо є принциповими для благодійників. Переконані, що так можуть вшанувати людей похилого віку, підтримати та відволікти їх від важких думок. Пенсіонери підтверджують, це надає їм сили жити далі.
Для мене це, мені там, наприклад, дали дякую. От. Але ж мені це не основне. Я просто от радий, що мене староста сільської ради запросив, привіз, завезе додому. Все, я, я вдячний дуже.
Волонтери кажуть, продовженню проєкту «Важливий кожен» точно бути і планують приїздити у різні громади Житомирщини щомісяця.